Вітаю, колеги. двісті сорокова доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми працюємо з Медіа-центру Україна. У Lviv планують розпочати провести перший щорічний конкурс соціальних проєктів для студентів. Я запрошую до слова Івана Собка, профіль-, профільного заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть, що такий проєкт означає для Львівщини?
Доброго дня, шановні пані і панове. Ми на Львівщині маємо прекрасну, дуже потужну команду працівників бюджетної сфери. Це найкращі люди, які можуть сьогодні надати все те, що потрібно різним категоріям громадян, які жили до війни на Львівщині, і ті біля п'ятсот тисяч, які а, тимчасово перебували, і двісті сімдесят чотири тисячі, які на сьогодні перебувають на Львівщині. Серед них це і маленькі діти від народження до трьох років, які в нас є в будинках дитини. Це діти, які потребують спеціального догляду, які перебувають сьогодні під доглядом в наших а, спеціальних школах, спеціальних спецзакладах наших обласних.
Це діти, які потребують підтримки, оскільки або втратили батьків, або батько воює, а мама залишилась на тимчасово окупованій території. Це люди, які мають психічні розлади і сьогодні перебувають в нашій обласній психіатричній лікарні. Це люди, які не мають житла, бо це житло зруйнували рашисти, запустивши ракети. Це люди, які проживають сьогодні в наших гуртожитках, які ми зремонтували, які, де ми надали соціальне житло. Це люди, які потребують допомоги як люди. І, власне, щоб максимально наблизити до ідеальності оцю соціальну послугу, звичайно, ми залучаємо всіх працівників бюджетної сфери, всю команду Львівської військової адміністрації, всю команду а, апаратів територіальних громад, міністерств, відомств. Проте надзвичайно важливою є допомога молоді, допомога студентів, допомога небайдужих неурядових громадських організацій, які своєю наполегливою працею на громадських засадах роблять часом надзвичайно важливі, крутезні речі, проекти, допомагаючи всім цим категоріям, які я окреслив а, перед тим. Соціальна сфера – це дуже така чуттєва сфера. Там неможливо бути іншим, ніж ти є. Там важливо бути максимально людяним, максимально добрим, щирим, відвертим. І, власне, професійним. Ми, служба у справах дітей, Львівська політехніка, наші неурядові організації, стартуємо з проектом, щоб навчити молодь, студентів вузів, а, власне, бути таким Ейнштейном, бути таким зразковим працівником соціальної сфери, якого можна залучити в потрібний момент до допомоги у наданні тої чи іншої соціальної послуги а, тій чи іншій верстві чи категорії населення. Дуже дякую. Ми стартуємо більш детальніше про Куди подати документи, до якого числа приймаються документи, які вимоги, скажуть мої колеги. Я єдине дуже дякую і запрошую небайдужих, активних, цікавих, класних, креативних людей, молодь брати в цьому участь. Дякую.
Та дякую, пане Іване. Ми про це ще поговоримо детальніше, а я запрошую до слова Володимира Лиса, начальника служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації. Найперше, розкажіть, скільки на сьогодні на Львівщині залишається соціально незахищених дітей і як соціальні служби, працівники працюють в умовах війни?
Доброго дня. Ну, окрім тих дві тисячі двісті дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які є в нас на обліках, у нас евакуйовано у складі закладів понад п'ятсот дітей, які зараз перебувають у двадцяти одній локації. То, що казав Іван Михайлович якраз перед тим, що нас ми прийняли дітей віком від нуля до сімнадцяти років включно. Дуже багато діток вже поступили в нас в наші П Т У, в інститути. Львівська область закріплена є за Запорізькою і Луганською областями. І відповідно, тобто я маю доступ до бази і даю виписку дітям-сиротам, дітям позбавленим батьківського піклування, якщо вони поступають, їм треба цей документ. То хочу сказати, що от тільки за вересень-серпень я понад двісті таких документів видав для дітей, це які до нас вони поступатимуть у Lviv. Станом на сьогодні ми, крім того, ми маємо понад тисячу дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, хоча зараз війну досить тяжко сказати, хто є в складних життєвих обставинах чи як. Але ми стараємося все-таки як до війни, так і з тими нагрузками ті сім'ї, які опинилися в біді, за кризою, якраз, щоб вони не, не обійшлися нашою увагою. Ну, я тоді навіть, вже, як вже при нагоді, тоді навіть скажу, що від початку року службами у справах дітей було проведено шістсот двадцять чотири профілактичних рейди і виявлено вісімдесят дві дитини. Обстежили тисячу триста двадцять п'ять сімей, з яких попередили шістсот вісімдесят одного батьків. Що важливо, ці цифри, можливо, менші з попередніми роками, але це навантаження, бо, перш за все, ми створили мережу служб в кожній територіальній громаді. Зараз люди навчаються активно, входять в свої обов'язки, і це навантаження по людях, які приїхали до нас, якраз воно накладається. Але ні на одну секунду ми не припиняємо роботи, ми працюємо як з нашими дітьми, і так і з тими, які евакуйовані. І, зокрема, якраз чому дуже важливо, я хотів поєднати, що цей проект розрахований на студентів, які вчаться на, на соціальну роботу. А це в нас є Львівська політехніка, це є в нас університет з безпеки життєдіяльності, це є в нас Львівський національний університет імені Франка. Я думаю, студенти УКУ, вони включаться і, можливо, подадуть нові ідеї, нове дихання дадуть і допоможуть нам у тій, я б сказав, не, нелегкій роботі, у роботі з внутрішньо переміщеними особами, з евакуйованими дітьми і з тими дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, які мешкають на території області.
Дякую. І я запрошую до слова Софію Крушельницьку, голову правління благодійної організації «Дія.Ми». Розкажіть, окрім самого проєкту, що спонукало до його реалізації?
Так, вітаю. Найперше, що потрібно сказати, я дякую Володимиру Володимировичу, що він почав якраз...
Пане Софії, тільки, будь ласка, ближче до мікрофону.
Дякую Володимиру Володимировичу про, за те, що він якраз почав цю тему, про те, що вдалося зробити за час війни. Хто це робить? Це роблять якраз ті люди, які працюють в соціальній сфері. Так? Тому чому цей проект важливий саме зараз, під час війни? Тому що війна, вона не забирає, не ліквідує ті проблеми, які вже у нас були, проте вона навпаки посилює їх. Отож, соціальний працівник сьогодні – це також той, хто бореться за сім'ю і за найкращі інтереси дитини. Для чого ми робимо цей конкурс? Найперше, як сказали вже мої колеги, людина в центрі. Так? Війна нам ще раз показала, що людина для українців і взагалі для України – це найважливіше. І саме тому ми будемо працювати і закликаємо працювати саме наших студентів соціальних напрямків. Соціальні напрямки в пріоритеті в нас це є соціальна робота, соціальне забезпечення, також психологія, тому що розуміємо важливість саме цих потенційних фахівців майбутніх зараз. Щодо конкурсу, ми вже розпочали і сьогодні, зокрема, розпочинаємо набір команд. Це, по-перше, наші вимоги. Це є три-п'ять осіб третіх-п'ятих курсів, які навчаються в університетах Львівщини. Поки що Львівщина, впевнені, знаємо, що після перемоги це буде вся Україна, але сьогодні ми чекаємо саме львівських студентів. Також у нас наш конкурс має три етапи. Перший етап – це є реєстрація. Реєстрація триває до шостого листопада. Зареєструватись можна за посиланням на сайті та соціальних мережах наших співорганізаторів. Це є Служба у справах дітей Львівської обласної державної адміністрації, а також ми як фонд і Національний університет Львівська політехніка, кафедра соціології та соціальної роботи. Також на афіші за ку ар-кодом. Другий етап – це є заповнення конкурсної заявки та бюджету. Наші такі очікування, найперше, це має бути реальний проект. Отже, щодо завдання, кожна команда повинна буде створити, придумати власний проект, скласти для нього бюджет і також мати на увазі, що ми плануємо реалізувати один з найкращих проєктів. Тобто нам потрібно, щоб він був взагалі ефективно використані кошти і також зрозумілий і потрібний. І не забуваємо, студенти, що ми вирішуємо лише одну проблему, а не усі, які є. Також щодо самої тривалості конкурсу, то до тринадцятого листопада ми очікуємо на заповнені конкурсні заявки, а вже з тринадцятого листопада до двадцять першого чекаємо на, даємо можливість підготувати презентації. двадцять другого листопада за адресою простір Радіо Гараж на князя Романа шість відбудеться якраз презентація нашого конкурсу. Цей конкурс найважливіший взагалі своїм і потрібний тим, що він мотивує студентів. Тому що соціальний, фахівець соціальної сфери сьогодні, на жаль, не така престижна професія, якби вона мала бути, адже вона несе ну, таке змістове таке навантаження і взагалі вона настільки потрібна, тому що саме ці люди працюють з дітьми, саме ці люди працюють з сім'ями і саме ці люди працюють також із воїнами, які повертаються. І ми розуміємо, що це те, що нам зараз дуже потрібно. Тому я закликаю студентів подавати заявки на наш конкурс, пробувати і боротися, по-перше, за стипендію, це є тридцять п'ять тисяч гривень для трьох команд, і також за подарунки і можливість оцінити свої знання та вміння під час конкурсу.
Яка максимальна може бути кількість заявок і, ем, і за якими критеріями будуть оцінювати презентації команд?
Максимальна кількість заявок не обмежена, чесно. Ми чекаємо абсолютно усіх, і для нас це дуже важливо, щоб чим більше людей, студентів були мотивовані брати участь. Щодо критеріїв оцінювання вже самої презентації, перше, це якраз те, що я сказала, це можливість реалізації цього проекту. Щодо таких конкретних вимог до самої презентації ми будемо давати студентам пізніше. І основне це те, що цей проект, він має стосуватися трьох тем. Перше, однієї з трьох тем. Перше, це є соціальні послуги в громаді, друге, це є просвітницько-інформаційна кампанія по престижності, підвищення престижності професії фахівця соціальної сфери і також по безбар'єрності в громаді.
Ви згадали про кількість трьох команд. Це три фіналісти чи вийде все-таки один переможець якийсь?
Три фіналісти. Ми чекаємо на те, що у нас буде перше, друге і третє місце, але, звичайно, якщо цікаво також те, що ми залучили ще бізнес-партнерів, які готові підготувати іменну стипендію одноразово для однієї з команд, яка теж їм найбільше підійде. Тобто фіналістів навіть може бути і чотири.
Як далі ем, має відбуватися реалізація? Як ви будете відпускати вже переможців, фіналістів з цими проєктами?
Я думаю, що найцікавішою частиною, звичайно, буде те, що вони створять цей проект, і це буде складно, тому що заявку і також бюджет ми готували спеціально, і, ну, тобто вона досить складна, і вона відповідає якраз стандартним вимогам міжнародного рівня. Друге, що в нас в журі будуть, окрім партнерів та організаторів, також і соціально відповідальний бізнес, і також незалежні експерти із проектного менеджменту. Найкращий проект ми оберемо за тим, як ми зможемо його реалізувати, чи буде він інноваційний, актуальний для сьогоднішньої також ситуації. Так. І останнє, кошти, вони підуть на команду, тобто команда, власне, я думаю, що витратить їх так, як вважає за потрібне. Реалізовувати проект ми будемо якраз той, який буде вирішувати, на нашу думку, зараз найактуальнішу проблему.
На вашу думку, які є топ найактуальніших тем в умовах Львівщини, в умовах України?
Я думаю, що це буде підказкою для наших так студентів, але я особисто хотіла б говорити перше про якраз престижність і актуальність професії соціального працівника, фахівця соціальної сфери. Я думаю, що це актуальна проблема, тому що сьогодні ми створюємо створені громади так, в рамках реформи децентралізації, а також в рамках реформи деінституалізації, яка стосується створення соціальних послуг і роботи з інституційними закладами. І ми розуміємо потрібність кваліфікованого спеціаліста, тому що саме він працює з сім'єю, він перший виявляє проблеми в тій сім'ї, він перший реагує також на те, на ці проблеми сім'ї, і саме завдяки йому ми можемо знайти сім'ю для дитини, яка зараз її втратила. Завдяки йому ми можемо вирішити проблеми вже наявні і повернути дитину також в сім'ю. Ну і відповідно це робота з воїнами, які повертаються з війни.
Наголошую на тому, що такий проєкт він відбувається серед молодих людей, це студенти третього, п'ятого курсу. На якому рівні, як ви оцінюєте, соціальна робота на Львівщині? Чи вона є достатньою, чи достатньо кваліфіковані працівники соціальної сфери?
Звичайно, працівники соціальної сфери кваліфіковані, тому що, по-перше, ми бачимо результати. По-друге, в нас є багато, в нас є можливість співпрацювати Для мене, ну, тобто я вважаю, що справді ефективною результатом є те, що в нас працює влада, громада і соціальний, ну, тобто громадський сектор. Завдяки от цьому поєднанню фахівці соціальної сфери сьогодні мають можливість підвищувати свою кваліфікацію, це перше, отримувати якраз супровід експертів, фахівців і також за кордоном, і третє, мати підтримку від свого прямого керівництва і, відповідно, розуміти, що вони не самі. Проблеми є, проблеми є завжди, і це нормально. І мені здається, що саме завдяки тому, що ми співпрацюємо в тому, ну, от цей конкурс – це є теж початок співпраці нашої, і він показує те, що ми хочемо, щоб майбутнє покоління потенційні фахівців соціальної сфери, вони мали ще більше можливостей, були більш мотивовані і розуміли, що їхня праця, вона повинна бути також достойно оплачувана і визнана так само.
Які конкретніше вишколи, тренінги, курси ще існують, пропонують соціальним працівникам в межах Львівщини, наприклад?
Я думаю, що це питання більше до Володимира Володимировича, він доповнить, але можемо сказати про те, що зараз ми, також наша організація «Діями», благодійна організація, готуємо навчання для психологів, які будуть працювати саме з травмами війни. Це теж є можливість підвищити свою кваліфікацію, так? Зокрема, в нас є організації, які працюють з тим, щоб підвищувати компетенції фахівців соціальної фахівців соціальної сфери в проектному менеджменті, що сьогодні теж необхідно. Це також розуміння реформи деінституалізації. Для нас на Львівщині з партнерами це, я думаю, найважливіша зараз частина в роботі соціальної сфери. Розуміти найкращі потреби сім'ї, найкращі інтереси також дитини, створення соціальних послуг в громаді, що безбар'єрність в громаді, якраз те, чого будуть стосуватись наші проекти, тому що розуміємо, соціальна послуга, вона не лише для людей з особливими освітніми потребами чи з інвалідністю, вона потрібна кожному. Тому такі курси, я знаю, що є, і з цим також працюють.
Пане Володимире, якщо вам є що додати.
Я хочу сказати, що на Львівщині, зокрема, два тижні тому закінчились два етапи всеукраїнських навчання національних тренерів, людей, які будуть навчати тих, хто хоче прийняти дитину в сім'ю. Вся Україна була представлена, двадцять п'ять регіонів, в два етапи, і це ми вперше тоді Львівщина прийняла.
Протягом трьох тижнів ми провчили більше п'ятдесяти людей, які зараз вже поїхали в свої регіони і виконують свою роботу. Також з партнерством кожній дитині і СОС «Дитячі містечка» постійно проводяться тренінги для працівників служб у справах дітей, працівників центрів соціальних служб з метою їх підвищення їхнього якраз освітнього потенціалу в територіальних громадах, мається на увазі. Дуже багато робить освітня платформа, яка також є декілька базових, у нас є територіальних громад, які проводять постійне навчання. Тобто то, що пані Софія казала, є нерозривний зв'язок між владою, громадськими організаціями та громадою, і цей процес є діючий, він, і він не, не, не зупиняється.
Також щодо проєкту хотілося б додати, коли відбувається реалізація проєкту, це впродовж самого конкурсу чи вже визначають переможців, фіналістів і тоді дається окремий час для реалізації? Скільки це має тривати?
Дивіться, реалізація проекту – це як ще одна, як ще один бонус до перемоги. Ну, тобто не всі проекти, студенти не повинні реалізовувати цей проект. Реалізація проекту за нами разом із партнерами та соціально відповідальним бізнесом. Це буде відбуватись пізніше, звичайно, ми про, ну, буде інструкція, за якою студенти будуть працювати, і також буде зрозуміло, що переможець і його проект в залежності від складності і можливості реалізації в сучасних умовах буде реалізований вже, думаю, десь влітку.
Якщо нашим гостям є ще що додати до цього проєкту?
Резюмуючи тему, хочу наголосити, ну, насамперед, дякую вам за ініціативу. А ми в обласному бюджеті маємо ряд також програм обласних заходів, які цільово підтримують і розвиток особистості, і надання можливостей для самовдосконалення і розвитку відповідних працівників бюджетної сфери. У нас є програми для підтримки розвитку молоді, національно-патріотичне виховання. Це все є на сайті Львівської військової адміністрації. Прохання цим користуватись. І бюджетні кошти е, максимально мають бути ефективно скеровані. Проте, коли є ідея і, під, і, і підтримка, і головне бажання, відповідно, е, таких Допоміжних, скажімо, і ресурсами, можливостей, так, застосування, і ресурсами, і ініціативами, і основне, що є на це вимога часу, це дуже круто. Тому ми залюбки також долучимось, підтримаємо. І від себе особисто хочу сказати, ну чесно, я готовий також долучитися, в тому числі, напевно, і фінансово, від себе приватно. А якщо дійсно будуть настільки класними і цікавими ці проекти, я готовий також особисто один з них також особисто фінансово підтримати, дійсно, бо це показує нам дійсно потребу і бажання бути дієвими. А дієвими ми можемо бути, як ми вже показали всьому світу, коли ми разом, коли є влада, яка діє, коли є відповідальні люди, які хочуть, коли є сектор громадський, неурядовий, і не завжди на це треба кошти, повірте. Тобто ми, українці, вже всім все давно довели, що для нас незалежність, цілісність, наша українська, суверенна, європейська, незалежна, унітарна правова держава – це понад усе, і ми, як українці, понад усе. Слава Україні!
Героям слава! Дякую нашим гостям за розмову. Нагадую, з нами були Іван Собко, профільний заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації, Володимир Лис, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації, та Софія Крушельницька, голова правління благодійної організації «Дія.Ми». Ще раз вам дякую. І на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіа-центру Україна. І тримаймось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.